І тепер я можу рукавицями пробувати бити, да? Бенц? О, так це кайфова штука. Це, коротше, як Block Party, поняв? Звичайна гра Block Party, тільки ти просто сидиш і отако прокачуєшся. Диви, диви, качаємося, але я тільки не до кінця розумію, як. Я не знаю, як ми качаємося, але я якось качаюсь, поняв? Ми, кстати, на балкон вийшли, но вилізти звідси не можна. <laughs> Хе-хе, нормально. Ділер, я йду до тебе. Бенц. О, диви, ось вони в натурі появляються. Друзі, всім привіт! І сьогодні ми станемо супер-дупер-гіпер качками в Майнкрафті. Але перед цим нам потрібно почати гру. І зараз у нас, ну, на такій дошці намальовано, що, в общем, щоб качатися вгору, треба пригати, а щоб качатися вниз, треба тако присідати. В принципі, це дуже і дуже елементарно. Ми появились в якомусь такому лобі, і, скоріш за все, якщо ми нажмемо кнопку старт, у нас... Нам дали гантелю! Обалдеть, і показує донизу. Поняв? Так, о, спустився донизу, піднявся, опа, мені дають якихось 5 штук і ще 5 інших штук. У мене є джимкоїни, типа гроші, як я поняв, і ще якісь штуки, статистика моя, поняв. І скоріш за все, коли я це буду прокачувати, я буду отримувати дуже-дуже багато всього цікавого. У мене є якась така штука, типа шопа, да? Ага. Почекай, я можу за 200 сили прокачати свою гантелю до голден гантелі, в принципі, окей. А, почекай, отут я можу відкрити щось? Ні, цю штуку я не можу відкрити. Ладно, хорошо. Тоді давай спускатися, нам відкрилася якась така штука, ми можемо, получається, і бити грушу, і кататись на бігових доріжках. Кстати, тут бігових доріжок прям багато. Ще у мене є книжка, там, скоріше за все, про щось розказується. У мене є тренер, і тренер наш може нам відкрити залізні рукавиці за 100 очків. Ми зможемо відкрити рукавиці і почати битися в оцю штуку, поняв? Бити в грушу зможемо. Окей, і щоб бігати на бігові доріжки, нам теж її треба відкрити за 100 коїнів. Ага, значить, оцю штуку ми відкриваємо за свій скіл, а цю штуку за гроші. Я поняв. І далі ми зможемо далі прокачуватись. Це доволі таки прикольно. Я би це все повідкривав і став реально крутим. У мене є тепер сотня, у мене появився костюм. Обалдеть! Я типа нормально прокачався, поняв? <laughs> Ха-ха! У мене з'явився костюм і давай, по-перше, купимо бігову доріжку. Відкрити. А як мені почати? Ага. Отако треба робити, да? Я не до кінця розумію, що мені треба робити. Я якось то біжу, типа, але я не знаю як. А як це правильно робити? Почекай, давай тако подивимося. Ага, поняв? Надо просто на краю бігти, окей. Отако надо бігти на краю, поняв? Тоді ми будемо заробляти. Ну це доволі таки не сильно прикольна штука, в принципі. Мені це не сильно до вподоби. А що якщо відкрити грушу? Лол, вона. А, це апгрейд коштує грошей, а відкрити просто рукавиці коштує отаку штуку, да? Бемс, все, у мене появились рукавиці. В руках такі бемс, да? Бандури крепкі. А як почати? А, щоб відкрити, мені надо. А, надо 200 доларів, щоб відкрити. Коротше, в будь-якому випадку нам надо зараз качати просто звичайну гантельку. У нас є ще якийсь магазинчик тут, який ніяк не відкривається поки що. Окей. Хорошо, значить, нам просто треба бігати і качатися. Поки що сфармити гроші. Потім, як ми нафармимо купу-купу бабла, ми зможемо. О, у нас є тут прохід. Ми зможемо Прокачати собі, по-перше, нашу цю гантелю, а по-друге, ще щось. У, диви, тут якийсь ресторан. Поняв, да? Тут ще купа всього. Просто купа. Коротше, нам ще можна прокачуватись і прокачуватись. Але поки що, що б я хотів би зробити, це прокачати нашу штангу, за допомогою якої ми в цілому і качаємося, поняв? Бо бігова доріжка щось мені не сильно зайшла, якщо чесно. Тут, в принципі, теж зрозуміло як, але зараз ми попробуємо підкачати саме нашу штангу, і після того, можливо, ми будемо фармити більше, набагато більше. Я буду дуже-дуже радий, якщо ми дійсно будемо фармити більше. Бо так то чорт його знає. Давай попробуємо. Так, ще чуть-чуть. Все, є такий момент, апгрейд. Все, ми прокачалися. І тепер ми по 10 фармимо. І ми ще й прокачалися за свою силу, поняв? А тут то ми за голду ще скупимо. Все, за голду, бемц. І тепер я можу рукавицями пробувати бити, да? Бемц. А, так це кайфова штука. Ми вообще жорстко качаємося, ні? Отут вообще класно качаємося. По 15 дає, прикинь. Тут вообще супер. Обалдеть, як я быстро качаюсь, мене вже 200. Йоханий бабай, я би оцю штуку щас прокачав. Оцю штуку щас треба прокачати, щоб більше фармити, поняв? Я прям конкретно рублю, я конкретний боксер. Давай, бемс, бемс, бемс. Обалдеть, я валю, мене вже 370, 406. Почекай, за 600 можна прокачати її. Хорошо, щас будемо фармити. 600 голди надо. Давай. Щас ми нафармим фастом просто супер, супер быстро. Капець, тут качалово пішло жорстко, я тобі кажу. Щас буде 600, ми прокачаємо і будемо дивитися, що там буде відбуватись. А ну, апгрейд Golden. О, тепер це золота штука по 20! Оце то да, оце то да. Бабето фармиться, дай боже. Супер класно, супер класно. Капець я фармлю, поняв? Диви, я капець дико фармлю. Прикинь, у мене вже знову 400. Так, ладно, тренер. Я можу прокачати рукавиці до золотих за 500. Давай попробуємо. У мене тепер є золоті рукавиці, я фармлю по 25 ними. Обалдеть. Як же дико фармиться, поняв? 4 удара, і в мене вже сотня є. Це супер жорстко. А ну, диви, як я лечу, просто жесть. Диви, просто, просто, що відбувається? <laughs> Ха-ха, мене 1200, ладно. Пішли ще щось подивимося, наприклад, ось цю штуку. Я не можу її відкрити. Ладно, якщо я не можу її відкрити, то можливо я зможу оцю штуку відкрити. Ні, диви, не можу щось. Ладно, пішли на другий поверх, значить. Подивимося, що взагалі там відбувається, поки потихеньку будемо цю штуку підкачувати. Так, що в нас тут? Є танцювальна така штука. Для початку її треба відкрити. Що тут треба робити? Треба заходити туди, куди треба заходити. Ладно, давай відкрив. Все, отака. Зайшов. Ага, плюс 15. Опять вона. Це, коротше, як Block Party, поняв? Звичайна гра Block Party, тільки ти просто сидиш і отако прокачуєшся. Тільки воно якось дуже повільно, поняв? Супер повільно. Супер мало дає. Хочеться більше, ладно, ерунда. А ти що можеш зробити, діллер? Оу, можна відкрити декорації в спортзалі. Давай відкриємо. Все, спортзал заапгрейджений до першого левела. Далі теж можна декорації просто прокачувати. Окей. Ми поки цю штуку підкачаємо. Скільки, кстати, коштує те прокачати? 450, давай прокачаємо. Бемс, тепер нормально фармиться. Так, а тут ще якісь гантелі зверху, диви. Оце мені подобається. О, а, це бігова доріжка, почекай. Це просто та сама бігова доріжка і та сама штука. Тут новий тренер? О, О, круті рукавиці. Почекай. А ця штука в мене не куплена, поняв? А тут 1000 написано, ну я не знаю, воно щось ні чорта не відкривається. Ну, оцю нема сенсу відкривати, поняв? Ще одну штуку для бокса, тому що в мене на першому поверсі є точно крутіша, бо вона вже прокачана. Я можу жесть як попрокачуватись, поняв? Отако ось береш цю штуку, залітаєш сюди, бемс, плюха, бемс, плюха, бемс. Бемс. Ми вообще розносимо, дай боже, поняв? Диви, обалдеть. Давай купимо нові рукавиці за 1000. Ці можна сховати вже. У мене є круті рукавиці. Бемц. Диви, які вони дикі, я в шоці просто, наскільки жорстко ми фармим. Але які декорації я купив? Я щось так і не бачу ніяких декорацій. Це я, в принципі, то зрозумів, у мене вже очків просто тонна. Але що це за апарати? У мене є якесь вікі, ну я поняв. Кстати, тут про декорації теж пише. Ага, прокачка дає екстра сила, поінти якісь, короче, і так далі, і так далі, і так далі. Я поняв. Оця штука щось не відкривається, не знаю чому. Оцей може дати нам даймондові рукавиці, ну це я поняв. Оцей апарат, він повинен відкриватись. Я точно пам'ятаю, що він відкривався. Ще якісь дві комнати є закриті, походу, якісь туалети чи що. Якась ерунда. Не відкривається вообще, непонятно що. Ладно, ладно, значить, давай трошки ще підкачаємося. Отако, бемс-бемс. Скільки коштує прокачати цю штуку? 1100, давай. Все, на червоних таких редстоунах, поняв? По 40 і 35 фармимо. Ми капут закачені, чуваки, прям реально перекачані. Мене, кстати, замітив, уже армору більше, я тепер по-другому вдітий, бо я доволі таки солідний пацан. Пішли рукавиці нові купимо. Бемс. Діамантові. Сюди. Без по 40-45. Оце тема. Як же жорстко воно фармить. Просто супер дико фармить. Я можу, виходить, зараз цю штуку прокачати 1750. Да, тепер тут діамантові штуки. Тепер 50 і 45. Коротше, дуже-дуже жорстко фармиться все, але я не до кінця розумію, як мені відкрити оці штуки. І навіщо мені стільки бігових доріжок? Оце я теж понять не можу, якщо чесно. Якщо мені в цілому і цієї штуки достатньо просто з головою. Просто капець, як жорстко. Диви, як фармиться. Диви, як ми просто видовблюємо все. Обалдеть. Я не знаю, що мені далі зробити. Типа, получається, у мене є. Ага, надо назбирати 10 тисяч сили поінтів, щоб пройти гру. Так 10 тисяч сили поінтів — це ерунда назбирати. Но фішка ж не в тому, щоб просто назбирати. За 750 давай тепер. Отако, щоб теж качатись нормально, по-хорошому. Так, ми проходимо потихеньку. Потихеньку підкачуємося, потихеньку все чітко в нас стає. Ми, кстати, на балкон вийшли. Но вилізти звідси не можна. <laughs> Хе-хе, нормально. Так, є ще ділер, можна декорації купити. Давай купимо. Я фармив 20-25, а зараз 30-20, поняв? Ага, воно якось так ще впливає. Окей. Наступна якась ще, диви, незеритова. Ми її обов'язково купимо, тільки спочатку я, напевно, рукавиці прокачаю, поняв? Да, ось вони. Незеритові рукавиці. Мабуть, це останні, да? Да, у мене останні рукавиці, просто рукавиці останнього левела. Прикинь, 60-50. Воно жесть фармить. Диви, раз, два, easy, просто. Настільки я жорстко розкачаний. А купити цю штуку 2500 коштує. А мені майже вистачає, поняв? Щас будуть гроші. Я по 50 коїнів получаю з удара. Прокачуємо. Тепер диви, на максимальному левелі. 65-55. І це, походу, вже. Да, все, це максимальний незеритовий левел. Це просто тупо максимум. Це просто тупо максимум. Але тепер вони вилітають і сразу ховаються, поняв? Надо попадати постійно. Це, звісно, хорошо, але почекай, до 10 тисяч сили я не хочу поки доходити. Я хочу поки попрокачувати все. Я ще дуже багато всього не прокачував, бо пройти гру, ну, тако чисто на ці штуки дуже легко. А я хочу прям жорстко, жорстко, жорстко вифармитись. Щоб в мене все було прокачане, щоб я був реально крутим дядьком.
О, you have. О, у мене 5000 мускулів, і я щось відкрив, коротше. Мені знову armor мій покращили, це хорошо. Але ми давай прокачаємо тебе до золотої, потім до редстоунової, потім до діамантової і до незеритової. Диви, проходимо. Диви, диви, качаємося, але я тільки не до кінця розумію, як. Я не знаю, як ми качаємося, але я якось качаюсь, поняв? Якось потихеньку качаємося, але вообще не зрозуміло як. Вообще не зрозуміло. Якось вроді качався, а вроді ні. Чорт його пойми. О, тут ще велосипеди є? А, ні, їх не можна. Оця штука не відкривається абсолютно чогось, я не знаю, хоча повинна була би. Давай незеритову гантелю. Опа, хорошо. Диви, нормально качаємося, га? Прям вообще хорошо. Оцей мілкшейк щось ще не відкривається, я не знаю чому. Погнали на другий поверх. Нам ще є що там попрокачувати. Нам ще є що прокачувати, братва. Оцю штуку. А, вона за коїни, а коїнів у мене тупо нема. У мене сила, типа, є, а коїнів нема. Значить, що я можу ще підкачати? Що я можу ще підкачати? Оці штуки то в мене є, поняв? Вони мені не треба. Ну, типа, їх треба просто купити, відкрити, отакого ось за сотку, типа, бемс. Я відкрив. Ну, він все одно якось не працює, я чорт його пойми. А, велики теж стоять. Знову ринг оцей, поняв, боксерський. Щас ми на ньому нафармимо трохи. Бач, на ньому набагато менше фармиться, але ми на ньому чуть-чуть піднафармимо, щоб остальне повідкривати. У мене рукавиці просто дуже класні, я <laughs> і так можу жорстко фармити. Бачиш, оцей набагато повільніше спускає грушу. А отой незеритовий прям супер бистро спускає грушу. Ладно, надо до нього піти. Тренер, да, я максимального левела. Я знаю, я тупо максимально вкачаний тип. Погнали сюди, погнали вниз. Щас внизу ми трошечки підфармимо. Прям капельку. Диви, ще не качається. Ладно, давай сюди нам надо. Бемс, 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 бемс. Тупо так вишибалу робимо. Просто максимально дико качаюсь. У мене вже 6500. 6700 уже в мене сили. Я жорстко вкачаний. Я жорсткий чувак. Просто максимально жорсткий. А я просто тупо збираю бабки, поняв? Просто тупо збираю купу бабла, щоб там попрокачувати приколи всякі. Так, тепер, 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 тепер. Ну тут є якийсь надпис 350, ну я не знаю, як це зробити. Ось, о, дивись. Тут пише, що ти на праву кнопку миші можеш купити снеки. У мене не відкриваються снеки. Клята машина. Вона не працює в мене. У мене ж хватає бабла, воно не працює просто. Капець. А я хотів подивитись, як воно буде відбуватись. Ладно, погнали, купимо цю dancing станцію для танцю. І дивитися, що воно взагалі таке є. Так, апгрейд. Апгрейд. Апгрейд до діамантової. Опа. А воно тепер бистро, поняв? Воно тепер складніше трошки. Ну, все рівно, типа, легко, поняв, но трошки складніше. Ну, супер легко все рівно. Отакого ось бемс, і ти фармиш жорстко. А прокачати тебе коштує 1750, жесть. А де мені нафармить на 1750? Бо я, по суті, ще можу, по ідеї, прокачати собі, да, декор далі. На про версію. Це, звісно, було би круто. Я би зробив декор. Турнік, ну на нього теж не можна, на жаль. А ця штука мені вже сили не дає, поняв? Якось дає, ну, типа, раз через раз. Мені треба на оцю штуку. Оця штука прям сипить бабла крепко. Оця сипить так сипить, по-хорошому.
Опа! You have complete the game! Я пройшов гру? Що? Бо у мене 10 тисяч сили, у мене є кубок. Лол, прикольно. А оцю штуку я так і не можу відкрити, снеки. Мем вообще крепкий. Я гру пройшов, а кубок дали, а снеки відкрити не можу. Що за прикол? Максимальний рофл якийсь. Я ще не пройшов гру, бо я все не попрокачував. Мені треба піти прокачати круті декорації в моєму спортзалі. У мене 11 тисяч сили. Це так то не хухри-мухри. Ділер, я йду до тебе. Бемц. О, диви, ось вони в натурі появляються. І все, максимальний level, обалдеть. Да, конечно. А я думав, буде трошечки, ну, складніше насправді, а воно вообще супер easy, поняв? Супер easy все проходиться, у мене 11 тисяч сили. Та й все, що мені ще робити? Я і так жорсткий тип. Оцю штуку зараз прокачаю, щоб пацани займались на золотих грушах, поняв? І нормально собі сидиш такий, боксіруєш, бем-бем-бем, кайфуєш. Та й все, в принципі, ми стали крутими челами, у нас круті рукавиці, крута гантеля така. Хе-хе-хе. Фух, і це солідно, але так ці снеки в мене й не відкриваються тупо. Прикинь, просто така дебільна штука. Я не знаю, чого вони не відкриваються, але я думаю, з ними було би цікавіше. В общем, друзі, на цьому, напевно, ми і будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Саня, крутецький прокачаний Саня, і всім пока-пока.